Про що ми говорили на цьому тижні?
Про вогнегасник.
І про...
Пожежу.
Про правила пожежної безпеки. Так, як зробити так, щоб не сталося пожежі? Або якщо вона сталася, то що робити з вогнем? Так?
Тушити. Тушити.
Так, а сьогодні ми прочитаємо історію про вогонь, яка насправді називається «Як дружити з дракончиком». Двоє бешкетників кошеняток пішли на прогулянку. А з віконечка їм мама сказала: дітки, далеко в ліс не заходьте, не пустуйте, сказав татко. А маленька мишка, яка жила в їхньому будиночку, тихенько промовила, аби ж то вони послухали. Вона знала, що мишенятка бешкетники. А куди ж пішли наші кошенята? Ішли вони, йшли через галявину і зустріли справжнього дракона. Не бійтеся, сказав дракон, я маленький дракончик. Це дорослих драконів усі лякаються, а я іще маленький. А що ти робиш, запитали кошенята. Якщо зуби чищу, бо вони закоптілися. А чого вони закоптілися? Хоча я ще маленький, сказав дракончик, але я дихаю полум'ям, а коли горить полум'я, потім стається дим. А від диму мої зуби стають темними, тому що закоптілися. О, але кошенят тільки зацікавив вогонь. О, ти можеш дихати вогнем?
А я даю.
Ану дихни, будь ласка. Але дракончик був дуже вихованим. Він сказав, це небезпечно дихати вогнем просто так. Знаєте, що я вам зроблю? Я підсмажу вам яєшню. О, дивіться, наче на плиті. В дракончика у ротику горить вогонь. Оце так піч, сказали кошенятка. От би з тобою подружитися. Ми так любимо гратися з вогнем. А ми знаємо що? Що з вогнем гратися?
Не можна.
Не можна, а ці бешкетники кошенята. Вогонь – це не іграшка, сказав дракончик. Краще пригощайтеся яєшнею. Яєшня була смачна, напевно, але кошенят все одно цікавив тільки вогонь. Цей дракончик нічогісінько не розуміє в іграх, сказали кошенятка.
Якраз найцікавіше це гратися з вогнем. О, які бешкетники! Коли кошенята повернулися додому, мама сказала: нагулялися, тепер книжечку почитайте. У нас інші плани, сказали кошенята. Вони полізли на дах, в старій скрині знайшли свічки. Ми запалювали свічки, так, пам'ятаєте?
А, я
Коли запалюєш свічку, то з'являється що?
вогонь.
Вогонь! Так, не можна запалювати вогонь.
А ми робимо маленький вогонь.
Чудово! Так, але все одно від маленького вогню ви зараз побачите, що сталося. Чудову гру можна придумати, сказала маленька кішечка. А я знаю, де мама сірники кладе. Ой, буде пожежа. Не дозволено на горищі бешкетувати, сказала маленька мишка, коли почула, що кошенята граються на горищі. У, злюка, сказали, кошенята маленьких ображає. Отак ще й образили мишку. Мишка хотіла допомогти, врятувати їх, а вони образили мишку. Оце так придумали, сказала ворона. Давай запросимо дракончика в гості на горище, сказали котенята. Але ж двері зачинені, а ми через вікно. Ой, що вони затіяли, сказала старенька ворона, яка сиділа на дереві. Вона знала, якою небезпекою це може закінчитись. І тому швидко-швидко полетіла куди? Що це?
Це пожежна станція.
Пожежна станція. Так, там працювали пожежники-бобри. І ворона розповіла пожежним, що кошенята хочуть гратися з вогнедишачим драконом на горищі. Не сталося б лиха. Не хвилюйтеся, сказали пожежні, ми завжди насторожі. Та й дракончик знає правила пожежної безпеки. Але ж кошенята не знають, сказала ворона і полетіла. І кошенята пішли в будинок дракона. Дракончик думає, що на вогні можна тільки яєшню жарити. Ой, спить. Зараз розбудемо. І кошенята почали лоскотати гілочкою в носі дракону. А коли лоскочиш гілочкою в носі, то що починаєш? Чхати! І ось дракончик у вісні сказав: Апчхі! Хіба можна лоскотати в драконячому носі, сказав дракончик, коли ж проснувся. Я ж навіть чхаю полум'я, може бути пожежа, це небезпечно. Ой, як страшно! Ще б замок не згорів від чхання. Кошенята не розуміють усю небезпеку пожежі.
А ви й так не вмієте, сказав дракончик. Ми ще й краще вміємо, ми такі ігри з вогнем знаємо, а ти боягуз. Бачите, знову ображають дракончика. А ну ж лети, летімо, покажете мені ваші ігри. І кошенята таким чином запросили дракончика на горище. Зараз ти побачиш найцікавішу гру в світі, сказали вони. На горищі кошенята запалили свічки. Який жах! Що ви робите, сказав дракончик. Тут стільки старих речей, вони можуть загорітися. І таке й сталося. На горищі запалала пожежа, пожежа.
Пожежа.
Ой, звідки це горить, кричав татко. Лишенько, де наші дітки, кричала мама. А ворона з пожежниками вже б наближалася до будинку. Кицин дім горить, кицин дім горить. О, брудні, закопчені димом кошенята швидко спускалися з горища і кричали: що ж ми наробили, ховаймося, що ж ми наробили? А в цей час пожежники зі шлангів водою гасили горище. Я так і знала, що так буде, сказала маленька мишка. Рятуйте наших кошенят, кричали мама й тато. Вони не знали, що кошенята вже встигли сховатися. Але водичка, яка заливала горище, вимила кошеняток, і вони скотилися у калюжу, мокрі і зовсім не ушкоджені вогнем. Ми не думали, що так вийде, сказали кошенята. Але тут згадали, а де ж дракончик? Мабуть, він згорів. Я тут, я тут, я літав додому по вогнегасник, сказав дракон. З кошенятами я тепер дружити боюся. Вони вогненебезпечні. Малюки більше не будуть, сказали мама і тато. Вони пообіцяли. Але сірники краще сховати від них подалі, сказала мишка і заховала сірники у шухляду.